Слава Україні! Героям слава! Шановні друзі, сьогодні в знак під сьогодні, до речі, п'ятсот п'ятдесят третій день війни, і для підтримки наших Збройних сил, наших мужніх хлопців, ми зібралися для того, щоб надати посильну допомогу для боротьби з російським агресором. На запрошення голови наглядової ради ПАТ «Укрінком», до речі, волонтера, бійця тероборони
Миколаїв.
і засновника, засновника благодійного фонду «Сила єдності», на запрошення прибули до нас бійці десантно-штурмових військ, це підполковник З С У Анатолій Віталійович Бонківський та уповноважений радник командувача десантно-штурмових військ генерала-майора Миргородського Гулієв Сергій Романович, які звернулися з проханням про надання благодійної допомоги у вигляді пасажирського автобуса, що ми і зробили. Давайте привітаємо оплесками наших захисників. Кривава війна відчувається кожен день, і навіть сьогодні ми це, мабуть, чули всі, тому ми повинні гуртуватися задля боротьби із агресором. Ну, кожен не може безпосередньо брати зброю і воювати на фронті, але ми повинні посильну свою якусь участь робити у вигляді волонтерської допомоги. Тому я буду краток, Владимир Олександрович, для передачі, для передачі ключів та технічного паспорта військовослужбовцям слово надається голові чи керівнику благодійного фонду Дідківському Сергію.
Е, ну, в принципі, єдине, що я можу сказати, це дуже дякую. Це, напевно, дуже мало, чим ми вам можемо допомогти, але чим можемо. Дуже вам дякую. Ну. Дякую. Щиро дякую.
Владимир Олександрович, не буде? А?
Вам?
В свою чергу я теж висловлю слова вдячності і хочу вручити подяку.
Да.
Подяка благодійному фонду «Сила єдності» за вашу дієву підтримку та допомогу підрозділу сто дев'яносто дев'ятого навчального центру десантно-штурмових військ Збройних сил України та за сприяння у забезпеченні територіальної цілісності України. Від Д Ш В дякую вам завжди перші.
Спасибі, спасибі, спасибі.
Також е, повернувся нещодавно з Бахмутського напрямку. Це е, гільза від гаубиці, котру нам надали з Великобританії. Гаубиця відпрацювала на Бахмутському напрямку. Сподіваємося, що вона вразила якогось орка. А гільзу я привіз і хочу вам вручити е, на згадку.
Сереж, забирай.
Хай в кабінеті буде як сувенір.
Да.
Дякую, дякую.
Так.
Це ж.
Що, я хочу, хлопці, тільки побажати вам, бережіть себе, ми вас чекаємо. І після перемоги приїжджайте, будемо відбудовувати Україну.
Все буде Україна!
Спасибі.
Доповідаємо, автобус заправлений повністю, сто двадцять літрів пального. Так що, будь ласка.
І він прямо зараз поїде.
Так.
Все, запрошуємо на каву.
Давайте на каву.
Дякуємо. Спасибі.
Шановний безпечний регіон, сьогодні тридцяте серпня, і ми продовжуємо допомагати Збройним силам України. Наші друзі з благодійного фонду «Сила єдності» передали автобус. Зараз він уїжджає на, для виконання бойового завдання. А ми цей автобус загружаємо всім тим, що має благодійний фонд. Передаємо це все керівнику, значить, військової частини десантно-штурмових військ. Дякую, Д Ш В завжди перші. І слава Україні!
Героям слава!